Зриваються на мінах, в полях по обрій брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини, щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв.
Знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ярить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним? Щоб убивати нас, прислав чужинців. Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бздик. Життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені. Ти знаєш, як болить? Ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна розглянута.
З тиші і терпа, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснуло стіни, відлетіло довбище. Сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно, хто не тікав, того не дожену.